Київ, 8 грудня, УНН. За минулу добу у Києві коронавірусну хворобу COVID-19 виявили у 1475 людей. Загалом виявлено вже понад 82 тисяч випадків. Про це написав у своєму телеграм-каналі мер Києва Віталій Кличко. Передає УНН. Ще 1475 хворих на коронавірус. На коронавірусну хворобу COVID-19 редактор виявили у столиці за минулу добу. Померли 23 людини. Усього коронавірус забрав життя 1464 киян. Підтверджених випадків захворювання на COVID-19 на сьогодні у Києві вже 82 810. Написав Кличко. За його словами, за добу захворіли 833 жінки віком від 18 до 94 років, 563 чоловіки від 18 до 93 років, 40 дівчаток від 1 до 17 років, 39 хлопчиків від 11 місяців до 17 років. Він наголосив, що також захворіли, зокрема, 57 медиків. До лікарень столиці госпіталізували 87 пацієнтів. Інші – на самоізоляції, під контролем лікарів. Одужали за минулу добу 557 людей. Усього коронавірус подолали 25 767 мешканців Києва, зазначив Кличко. Окрім того, найбільше випадків захворювання минулої доби виявили у Деснянському районі 248, у Дніпровському – 203 та у Дарницькому районі 198 випадків. Нагадаємо, в Україні на 8 годин 8 грудня зафіксовано вже 832 тисячі випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Добовий приріст понад 10 тисяч. Більше, ніж напередодні. Утім, за останню добу кількість одужалих перевищує кількість захворілих. Як повідомлялося раніше в УНН, у МОЗ назвали регіони з найгіршою епідситуацією, а також регіони-лідери за кількістю нових випадків COVID-19.